Пане Дмитре, зрозуміло, що умовно, але можна назвати такою собі елітою Російської Федерації, армії Російської Федерації, саме десантно-штурмові війська. І те, що вони дислокуються або дислокувалися у районі Кліщіївки, я нагадаю, що один батальйон, я так розумію, на ротації, на ротацію прибув, аби замінити інший батальйон, так? Тому хочу запитати, чому така увага саме до Кліщіївки і яка взагалі стратегічна вартість цього населеного пункту для Російської Федерації?
Давайте говорити не про стратегічну вартість Кліщіївки, а говорити про стратегічну вартість Донецької області повністю, оскільки ми з вами розуміємо, що цілі так званої спецоперації у них мінялися, і вони прийшли до того, що у них зараз задача захопити хоча б Донецьку і Луганську області, які вони вважають своїми. Тому, говорячи безпосередньо по Кліщі, про Кліщіївку, да, це як частина, от як вони і Бахмут, і Кліщіївку, яка є, по суті, флангом Бахмуту, вони розглядали як плацдарм для подальшого просування і для захоплення повністю території Донецької області. Говорячи ж про десантні війська, ну це не, це не умовна еліта, це насправді еліта. Питання в тому, що це вже потрьопана еліта, да, бо, наприклад, зараз тут на Бахмутському напрямку перебуває вісімдесят третя десантно-штурмова бригада зе ес ер еф, це якраз уссурійська бригада, це та сама бригада, яка звірствувала на Бучі. І говорячи про їх бойовий досвід і про те, що вони вміють і можуть, то доволі таки високий у них рівень підготовки, але з іншого боку вони підрозбиті вже в доволі, в доволі такій високій мірі. Але смерть – це ж така штука, яку, яка не питає, да, чи ти десантник, чи ти там мотострілок, чи ти Вагнер, чи Шторм Зет. Смерть приходить, коли вона вважає за потрібне. І тому вмирають всі однаково. Тому, ну, для нас, наприклад, немає різниці абсолютно з ким воювати. Да, з десантниками воювати трошки важче, ну і ми в такому випадку так само трохи змінюємо, власне, свою тактику використання е, наших засобів і, власне, наші сили, наші штурмові загони починають діяти інакше, починають діяти обережніше, але між тим е, я, ну, бачу, що це загроза, але я не думаю, що це критична загроза.
Пане Дмитре, коли ви говорите, що трішечки підтрьопані, цитуючи вас, хочу уточнити, це що означає? Це означає, що вибиті якісь ланки із структури цього батальйону, чи, можливо, якісь з легкими пораненнями доводиться воювати російським військовим? Що це означає?
Це означає те, що той склад бригад, який у них був на початку так званої спецоперації, він, як правило, вже загиблий. Залишається командування, яке бере мобілізованих бійців, у яких і рівень підготовки, і, власне, рівень мотивації, і рівень всього на порядок нижче. Але, як я люблю казати, і, в принципі, це відповідає дійсності, не буває поганих солдат, бувають погані командири. І там в більшій мірі від командування залежить, як проходять ті чи інші військові операції, просування, оборона чи будь-який тип військових операцій в принципі. Тобто командування у них залишилось, але склад абсолютно новий, не обкатаний, і, і, і обкататись йому тут на Бахмутському напрямку теж буде важко, оскільки, да, давайте ми можемо порівнювати дві тисячі, початок дві тисячі двадцять другого року, коли Україна, на превеликий жаль, не готувалася до повномасштабного вторгнення, і брати середину дві тисячі двадцять третього року, коли вже Збройні сили пройшли певний шлях і навчилися давати відсіч ворогу і просуватись вперед.
Пане Дмитре, дуже часто з'являється інформація з різних частин фронту російсько-української війни про те, що знаходять тіла і підтверджується інформація про ліквідацію того чи іншого офіцерського складу Російської Федерації, іноді полковники, іноді генерали, по-різному буває. Хочеться запитати от про Бахмутський напрямок. Якщо говорити про третю окрему штурмову бригаду, ваша ціль, найбільший, так би мовити, улов ваш у плані генеральського складу або офіцерського складу?
Дивіться, є у нас певні перемоги в цьому напрямку, але я не можу зараз про це говорити, оскільки це може зашкодити подальшій справі.
Розумію. Отже, тоді наступне питання. Також цікаво, пане Дмитре, кілька днів тому генерал Сирський опублікував у своєму Telegram відео із полоненим з двісті шістдесят дев'ятого окремого стрілецького батальйону Р Ф. Його взяли в районі Бахмута. Він розповів, що російські війська забезпечені старими радянськими шоломами, іноді воюють без бронежилетів і мають нестачу не те що боєприпасів до артилерії, навіть до стрілецької зброї. Чи відповідає це дійсності, якщо ми говоримо про Бахмутський напрямок, чи часто зустрічаються вороги, у яких навіть немає бронежилетів?
Дивіться, тут хто як, як правило, найгірше екіпіровані це якраз таки були вагнера, ну це ж не справжні вагнера, да, а там зеки, яких вони набирали, ну і там штурмові загони «Шторм-Зет», які, в принципі, діють по принципу Вагнера і використовуються російською стороною виключно як м'ясо. Там про якесь хороше екіпірування взагалі можна не говорити. Коли ми говоримо, наприклад, про десантні частини або про якісь елітні частини Зе Ес Ер Еф, то укомплектовані вони добре. А що стосується нестачі артилерійських боєприпасів у ворога, то нестача не спостерігається. Я вам скажу так, що, ну, да, там хтось каже, там вагнера пішли, то наче ж має бути менше обстрілів. Немає, і це пов'язано з тим, що як я вже говорив, власне, ну не не беручи до уваги там Бахмутський напрямок, а беручи до уваги повністю просування по Донецькій області, ворог вважає цей напрямок найпріоритетнішим. І він буде кидати сюди свої е, найбільші і найкращі сили і засоби, якраз таки в захоплення Донецької і Луганської областей.
Пане Дмитре, останнє, якщо говорити про рівень підготовки та рівень забезпеченості, ось там якраз в районі Кліщіївки карта Deep State наводить інформацію, що дислокується четверта окрема мотострілецька бригада ел ен ер. Тобто розуміємо, що це окупована територія України Російською Федерацією. І хочу запитати про рівень забезпечення ось цих от військових, які воюють проти своєї держави.
Ну, дивіться, якщо я, чесно кажучи, не пересікався з четвертою мотострілковою ел ен ер, ну тут же ж теж різні підрозділи знаходяться, але я можу сказати, що на початку війни, ну точніше повномасштабного вторгнення, загони ел ен ер і ел ен ер, так званих, да, вони були найбільш боєздатними. Чому? Тому що за вісім років вони навчилися воювати. Але до цього моменту, по нашим розвідданим, по нашим спостереженням, я думаю, що ел ен ер – це всього-навсього назва. Я думаю, що вони туди мобілізують просто звичайних московитів, оскільки саме от де ен ер, ел ен ерівців, ну, таких зрадників, їх залишилось дуже мало і, ну, може, на якийсь батальйон чи полк нашкребеться, да, але по великому рахунку вони вже, якщо говорити про де ен ер, якби їх вистачало для ведення наступальних, оборонних чи інших дій, я думаю, що мобілізація в іншій частині ер еф не проводилась.
Пане Дмитре, якщо говорити про відношення до таких людей, якщо ми маємо росіянина, так, який здався або його взяли в полон українські військові, і якщо ми маємо поряд з ним стоячого бійця так званої ел ен ер або де ен ер, чи відчуває український військовий, з вашого, на вашу думку, або, можливо, ви самі відчуваєте якусь чи то образу особливу, або якесь особливе відношення саме до таких бійців у порівнянні з росіянами?
Ні, я особисто не відчуваю, тому що до війни треба підходити виключно з холодним розумом, і до полонених так само треба підходити з холодним розумом, розуміючи, що це полонені, на тій стороні так само є наші полонені, і, на превеликий жаль, да, наше гарне відношення, воно е, не дублюється на протилежне, на протилежному боці, і да, нам дуже часто полонені казали, що такого хорошого ставлення, як у нас, вони не зустрічали у себе на батьківщині. Але між тим, я думаю, що має бути якась офіцерська честь, військова честь, і ми маємо до цього підходити з поняттями все-таки честі і не забувати, хто ми є, не забувати, за що ми воюємо, оскільки вони воюють за варварський світ, а ми є щитом Європи і сповідуємо тут виключно правильні європейські цінності.
Повністю згідний з вами, пане Дмитре. Це велика війна, яка несе за собою дуже великі зміни. І обов'язково вони будуть видні не лише на території нашої держави, я впевнений, а й загалом усього світу. Я дякую, що долучились до нашого етеру. З нами на прямому зв'язку був Дмитро Кухарчук, командир другого штурмового батальйону третьої окремої штурмової бригади Зе Ес У. Дякую.